Вони можуть сягати 8 метрів довжину та зробити ваш будинок приголомшливим. Мова йде про плетисті троянди. Друзі, я сьогодні вам дам три поради про те, як садити ці квіти. По-перше, перед посадкою саджанця з відкритою кореневою системою коріння слід замочити на добу або хоча б на 2-3 години в розчині стимулятора росту. По-друге, ділянку треба заздалегідь перекопати, щоб видалити коріння бур'янів. Посадкова яма для однієї рослини повинна мати розмір 50 на 50 на 50 см. Троянду слід помістити в центр ями на підготовлений ґрунт, після чого засипати коріння ґрунтосумішшю. По-третє, ущільніть ґрунт, полийте троянду і підгорніть її на 20 см у висоту. А ви знали, що у Флоріумі найбільший асортимент плетистих троянд в Україні, і ви обов'язково знайдете там для себе бажаний сорт та колір. Тому замовляйте саджанці цих квітів недорого, навіть не виходячи з дому. Абсолютно на всі рослини, замовлені у Флоріумі, діє гарантія, тому за свої гроші можете не переживати.